Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Полтава вкрилася огорожами оглядових колодязів без люків. Коли комунальники планують виправити ситуацію? Пришкільні табори в школах Полтави та старостатів розпочнуть роботу третього червня. Оздоровчих заміських таборів цьогоріч не буде. У свої сім вже чемпіон. Полтавець Тимофій Петренко переміг у чемпіонаті України із шахів. А тепер про це та інше більш докладно. З'являються наче гриби після дощу і загрожують безпеці руху. У Полтаві стрімко зростає кількість незакритих оглядових колодязів на автошляхах. Їх огороджують червоними попереджувальними конструкціями, і далі цього справа не рухається, скаржаться водії. Чи вирішують цю проблему комунальники, знають мої колеги.
На проїжджих частинах Полтави зросла кількість відкритих оглядових колодязів. Їх огороджують попереджувальними конструкціями. Якщо водії їх збивають, огорожі ставлять на місце або встановлюють нові. І далі цього справа не йде, скаржаться водії. Кажуть, аварійні ситуації створює як наїзд на відкритий колодязь, так і його об'їзд.
Колесом в'їхати означає стала машина. По Зигіна. Там взагалі їх нема. І більшинство люків немає.
Об'їжджаємо дворами.
Відкритих колодязів стає дедалі більше не лише на периферії, а й на центральних вулицях Полтави, на кільцевому маршруті громадського транспорту, зокрема по Європейській.
Відкриті люки взагалі, ну, створюють аварійні ситуації, тому що ти їдеш і бачиш перед собою, ну, бездонну яму, грубо говорячи, і тобі треба робити якийсь маневр. А оскільки одне діло, якби, якби не було інших учасників дорожнього руху, там зліва, справа, як зручно. А так тут уже можна або там в когось їхати, або в люк приїхати дуже неприємно.
Тим часом в управлінні житлово-комунального господарства міста Полтава говорять, причина відсутності люків – крадіжки.
Ми ж їх заварювати не можемо, це чавунні люки, тобто як такового захисту немає. Але ну, от, люки пропадають, в основному це крадіжка.
Проблему поступово вирішують, принаймні на проїжджих частинах, говорить Тарас Панасенко.
Та мережа, яка належить нам, ми <clears throat> усуваємо відсутність кришок на люках, планово йдемо, огорожуємо для того, щоб водії не бачили, що там відсутня кришка, щоб не влітали. Хто на великій швидкості їде, не, незважаючи на те, що там є перешкода, вони їх збивають періодично, ми їх встановлюємо, але планово йде заміна.
Чи оснастять чавунні кришки у майбутньому запірними пристроями, щоб попередити крадіжки, цього в управлінні Ж К Г міста поки що не коментують.
Полтава-водоканалівці зараз запаюють трубу аварійної ділянки на напірному колекторі поблизу Київського шосе, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Нагадаємо, через аварію на колекторі на Супрунівській каналізаційній станції із початку травня воду в частині міста вмикають за графіками. Протиаварійні роботи вже розпочалися, додала вона.
Зараз, як нам доповідає водоканал, все йде на етапі уже спаювання труби. Відповідно, завдяки ЮНІСЕФ у нас ще й буде не просто зроблена ділянка аварійна, а й до самої ка ен ес буде продовжено, завдяки наданим матеріалам, буде продовжена ця труба, тобто для того, щоб зменшити ризики в подальшому аварій на головному напірному каналізаційному колекторі, від якого залежить водовідведення, відповідно, половини частини міста.
Купальний сезон у Полтаві розпочнеться четвертого червня. Проте на пляжах міста вже є відпочивальники і людей на річці стає тільки більше. Щоб організувати полтавцям і гостям міста безпечний відпочинок, водолази розчищають водойми. Як це відбувається, дивіться у сюжеті.
шістнадцять градусів вода. В травні місяці вже починає. Люди можуть і раніше.
Полтавець Іван два дні тому відкрив свій купальний сезон. Говорить, другий день поспіль погода сприяє і купання, і засмазі на сонці.
А якщо сонце світить, то можна ще купатися. А так, то, звісно, ще прохладна вода.
Пляжі Полтави заполоняють відпочивальники та підводні мисливці – водолази. Останні перед стартом купального сезону, який розпочнеться четвертого червня, наводять лад на пляжах.
Проводиться обстеження акваторії річці Ворскла і прилеглих водойомищ. Фахівці нашої комунальної організації готують в місцях масового відпочинку, щоб люди могли безпечно купатися і не наражалися на всякі негаразди.
Спочатку водолази на катері курсують до одного із пляжів міста. Після одягання спеціальних костюмів починають працювати. Роблять це водолази у парі.
Один той, хто воду, і водолаз, який ниряє. Цей пляж чистий. Тут мусора набагато менше. Те, що ми тільки що витягли, це тротуарна плитка. Питання, відкіля вона там взялася, пластик, ракушки, ті, що порозкривалися, які можна порізати ноги.
Цього року на пляжах міста, говорять фахівці, можна дістати що завгодно.
В основному кирпичі, стекло вбите, багато пластикових бутилок, приток.
Скати бувають.
А ось епідеміологи радять утриматися від купання у річках.
Досить небезпечно купатись, тому що через бойові дії в воду може потрапити як і паливо, так і хімічні речовини, безліч інших хвороботворних бактерій, важких металів, ну, там може бути будь-що.
У воді може чатувати і будь-яка небезпечна інфекція, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий. За його словами, після потрапляння річкової води в організм можуть бути негативні наслідки.
Це може викликати як і кишкові інфекції, так і лептоспіроз, який, до речі, передається через сечу інфікованих тварин. Гастроентерити можуть бути, дерматити, кон'юнктивіти, ну, запалення в основному.
Фахівці радять, якщо все-таки спека спокусила полізти у річкову воду, то в жодному випадку не ковтати її та зробити усе, щоб уникнути потрапляння води на слизові оболонки.
Вивозили за зміну нелегально до шестисот літрів газоконденсату. Трьох мешканців Полтавщини підозрюють у його розкраданні з об'єктів «Нафтогазу України». За даними слідства, сировину фігуранти зливали із нафтогазового сепаратора до заздалегідь підготовлених каністр та пластикових пляшок. Викрадене вантажили до власних транспортних засобів, далі його збували населенню, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Під час обшуків, проведених за адресами проживання співучасників, слідчі вилучили близько трьох тонн газу конденсату, шістнадцять автомобілів, близько двадцяти мобільних телефонів, банківські картки та чорну бухгалтерію.
Повідомили трьом фігурантам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Також особам обрали запобіжні заходи, е, тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі двісті сорок тисяч гривень. Наразі в кримінальному провадженні тривають слідчі дії за привласнення ввіреного майна, вчинене повторно за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану може фігурантам загрожувати покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
В Україні новий навчальний рік для вишів може розпочатися вже на початку серпня. Таку рекомендацію надало Міністерство освіти і науки для закладів вищої та фахової передвищої освіти нашої країни. Чим викликані такі рекомендації та коли розпочнуть навчання у Полтаві, дізнавалася наша знімальна група.
Один місяць літніх канікул для студентів вже реальність. Міністерство освіти і науки України рекомендувало вишам та профтехам розпочати цей навчальний рік раніше, а саме в першій половині серпня. Як йдеться в документі Міністерства освіти і науки, такі заходи необхідні для безпеки всіх учасників освітнього процесу.
Наша мета – забезпечити підготовку закладів освіти до проходження нового осінньо-зимового періоду та опалювального сезону з урахуванням можливостей залучення альтернативних джерел енергії та гнучкого графіку освітнього процесу, адаптованого до економного використання енергоресурсів.
У Полтавському університеті економіки і торгівлі рекомендації виконують вже другий рік поспіль, розповідає перший проректор університету Наталія Петченко. З початку повномасштабного вторгнення навчальний рік тут стартує з початку серпня, а закінчується першого грудня. Суботи в університеті теж робочі, додає перший проректор.
Ми вже вдруге розпочинаємо освітній процес в серпні місяці. До цього ми підходимо дуже-дуже виважено і навіть не чекаємо листи від Міністерства освіти і науки, бо розуміємо, що сьогодні є велика потреба максимально використати світловий і тепловий день. Тому освітній процес триває шістнадцять тижнів. Тому дійсно, перш за все, ми в своїх, знаєте, пропозиціях і в своїх рішеннях керуємося тим, що здобувачам вищої освіти ми повинні видати шістнадцять тижнів освітнього процесу. Тому розпочинаємо з дванадцятого серпня.
А ось в педагогічному університеті Полтави навчальний рік розпочнеться традиційно, говорить перший проректор університету Олексій Гура. Додає, що й суботи в університеті залишаються вихідними.
Враховуючи рекомендації міністерства щодо зменшення навантаженості фінансової в осінньо-зимовий період, в опалювальний сезон, розпочати навчальний рік або раніше, або ущільнити графік, то ми маємо досвід минулого року і позаминулого року. Ми обов'язково врахуємо ці рекомендації, але враховуючи роботу в змішаному форматі і в дистанційному форматі, досвід ковідних періодів і минулорічний досвід, ми зможемо зреалізувати рекомендації міністерства, розпочавши навчальний рік першого вересня.
Студенти на можливість почати навчальний рік раніше реагують по-різному. Одні вважають рішення правильним, а інші засуджують рекомендації профільного міністерства.
Це зарано для того, щоб починати навчання, тому що ми не зможемо ні відпочити. В нас закінчується сесія наприкінці червня, тому мало відпочинку.
У нас в країні йде війна, тому чим більше навчання, тим краще. Враховуючи воєнний стан і що під час повітряної тривоги, за логікою, всі студенти мають знаходитися в безпечному місці в укриттях. Тому додатковий час на навчання не зашкодить, мені здається.
Також рекомендації для підготовки до нового навчального року незабаром отримують і заклади загальної середньої освіти, повідомляють на сайті Міністерства освіти і науки.
Із третього червня у сорока чотирьох школах Полтави та старостатів запрацюють пришкільні табори. Інших форматів дитячих таборів з безпекових міркувань не буде. Таку організацію літнього відпочинку дітей затвердили на засіданні міськвиконкому цього тижня. Яким буде дозвілля дітей, скільки триватиме табірна зміна та яка вартість відпочинку в пришкільному таборі, цікавилися наші кореспонденти.
У Полтавському ліцеї номер сімнадцять «Інтелект» готуються до відкриття пришкільного оздоровчого табору. Програма літнього відпочинку для ста п'ятдесяти дітей передбачає ранкову зарядку, триразове харчування, спортивні активності, квести, фестивалі та екскурсії, говорять педагоги.
День смайлика, конкурсно-розважальна програма «Україночка табору», День Нептуна, звичайно, козацькі спортивні розваги, де хлопчики показують і дівчатка, як маленькі козачата, свою вправність у різних спортивних конкурсах.
Планують і виїзні культурні заходи.
Ми плануємо відвідати музеї, це е, два музеї. Ми плануємо відвідати бібліотеку. Планується відвідування учнями вистави в обласному театрі, е, театрі імені Гоголя. І е, також ляльковий театр приїде для е, того, щоб тут на місці показати виставу для е, дітей, які будуть оздоровлюватися в таборі.
Пришкільні табори у Полтавській тергромаді запрацюють з третього червня. Відпочиватимуть школярі з восьмої до сімнадцятої години. Зміна триватиме чотирнадцять днів. Обов'язкова умова для кожного пришкільного табору – наявність в закладі укриття.
До шкільних закладів були важливі безпекові вимоги, а саме можливість функціонування і якісного розміщення в укритті дітвори. В нашій територіальній громаді є можливість оздоровлювати лише таким чином, тому що табори іншого формату, ті, які розташовуються окремо окремими комплексами, із безпекових причин у нас в цьому сезоні не будуть функціонувати.
Запрацюють пришкільні табори у сорока чотирьох школах міста і старостатів.
В сорока чотирьох закладах, але на базі сорока одного закладу. Три початкові школи будуть ходити в пришкільні табори в найближчі школи, де є укриття. сорок четверта, сорок п'ята і сорок шоста початкові школи. Відповідно, в двадцять восьму школу, в дев'ятнадцяту і двадцять шосту школу. На сьогоднішній день за кошти громади в пришкільних таборах будуть перебувати дві тисячі триста сорок дітей пільгових категорій і понад вісімсот інших дітей, тобто за рахунок батьківських коштів.
Вартість одного дня перебування в пришкільному таборі для дітей непільгових категорій обійдеться у двісті гривень. Відповідно, повний тур коштуватиме для них дві тисячі вісімсот, говорять в департаменті освіти.
Семирічний полтавець Тимофій Петренко став чемпіоном України із шахів. На змаганнях, які проходили у Вінниці, за перше місце боролися майже двісті учасників. Як готувався до поєдинку хлопчик, чому обрав для себе цей вид спорту та які плани у нього на майбутнє, дізнавалася Іванна Дімова.
Семирічний полтавець Тимофій Петренко на уроці в дитячій шахово-шашковій школі. Хлопчик нещодавно повернувся з чемпіонату України з шахів до восьми років, який проходив у Вінниці. Там сто вісімдесят юних шахістів протягом десяти днів боролися за перемогу у трьох категоріях – класичні шахи, швидкі шахи та блискавичні. За сумою набраних балів Тимофій став чемпіоном.
В чемпіонаті України приймало участь п'ятнадцять областей. Моїми найсильнішими суперниками були е, шахісти з Вінниці, зі Львова і з Дніпра. В моєму житті це була перша серйозна перемога.
А ще рік тому маленький Тимофій взагалі не вмів грати в шахи. Розповідає, цим видом спорту зацікавився випадково.
Спочатку я ходив в бібліотеку, займався творчістю і побачив в сусідньому кабінеті, як грають в шахи, і захотів грати в шахи. І я попросив папу, щоб він мене навчив. Я пішов до Юрія Володимировича, а потім пішов сюди, в шахову школу Є два і чотири.
У родині Тимофія шахами професійно ніхто не займався, тож здивувалися, коли у сина з'явилися здібності до цієї гри, говорить батько чемпіона Євгеній Петренко.
Я грав в шахи, коли лежав у лікарні, мені було, я приблизно був в такому віці, як Тимофій, і все, після того моя кар'єра шахова завершилася. А коли Тимофій почав грати, спочатку було цікаво, навчився швидко, буквально день-два, і він вже знав правила. Я його обігрував, а зараз мені не дуже цікаво, бо він постійно мене обігрує, і йому не цікаво грати зі мною.
Та шахи не єдине захоплення маленького переможця. Для розвантаження спини батьки запропонували дитині уроки спортивної гімнастики і не тільки.
Він займається додатково англійською мовою, що немало важливо також для запам'ятовування, для пам'яті. Займається плаванням. І я вважаю, що всі ці секції допомагають досягати тих висот, які він має на сьогоднішній день. Також хочеться, хоче займатися ще футболом, але поки що не знаємо, чим або замінити, або бо ще є також заняття в школі, домашні завдання. І тому, але будемо пробувати, того що дитині потрібно різносторонній розвиток.
Семирічний Тимофій не збирається зупинятися на перемозі у Вінниці. Разом із тренерами він готується до участі у чемпіонаті Європи із шахів.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. Гарних вам вихідних, на все добре. Все обов'язково буде Україна.